Намалюю тобі Україну. Мурали. Мистецтво на стінах. Привіт, я Марійка. Сьогодні ми з тобою подорожуємо у світ сучасного українського мистецтва стріт-арту. Художники змінили мистецтво, розміщуючи свої шедеври в зовсім незвичних місцях. Знання про наші традиції та здобутки допомагають зберегти та розуміти культурний спадок. Вперед! Разом будемо вражатися та навчатися. Мурали в перекладі з іспанської означають стінний розпис. Зародився напрямок у Мексиці. У сучасному мистецтві легальний художній розпис зовнішніх стін будинків у міському просторі. Розпис можна знайти в найнеочікуваніших місцях. Мурал-арт в Україні почав набувати популярності ще в 90-х роках. До вашої уваги пропонуємо найгарніші мурали України. Піднятися з бруду. Мурал знаходиться в Києві на будівлі працівників поліції. Берегиня розташований у Києві на Майдані Незалежності. Столичний водоспад. Автор залишився невідомим. Кобзар на честь 200-річчя Шевченка з'явився мурал у Харкові. Пані пані Дніпра. Кросворд на стіні знаходиться у Львові. У кросворді зашифровано імена відомих діячів архітектури та живопису. Сни, в яких хочеться жити, знаходиться у Вінниці. Дівчина у вишиванці – один з найромантичніших муралів столиці. Гуцулка з ноутбуком – франківський мурал.
З початком повномасштабної війни з'явилося безліч треків, мемів та патріотичних малюнків. Пес Патрон. Військовий зашиває прапор України. Художник створив малюнок через місяць повномасштабної війни. Україна переможе, розташований в Хмельниччині. Пташка з колосками. Патріотичний стінопис, створений на фасаді багатоповерхівки в Ужгороді. Мурал-арт – це альтернативний та резонансний спосіб комунікації між митцем і суспільством. Дізнаймося, вдихнімо, пізнаймо красу спадщини разом!